Зараз запрошуємо до нашої кулінарної студії, де ми починаємо день з неймовірно смачних сніданків. Це я вам, друзі, як поціновувач можу підтвердити. Адже рецептами з нами діляться топові шеф-кухарі та кулінарні блогери України.
І сьогодні ми приготуємо простий, корисний і дуже смачний сніданок, основним інгредієнтом якого буде хумус. Ми створимо справжню симфонію смаку, адже другу скрипку гратиме фалафель, а доповнять мелодію гриби і овочі. Сьогодні просто мій день.
Та це просто я згоден з тобою. Ні, а я теж люблю таку штуку, тому що вона дуже білкова. І от рецептом, кулінарними лайфхаками вже готова з нами поділитися шефиня е, та нутриціологиня Олександра Чувакіна. Запрошуємо до нашої студії.
Вітаю.
Саша, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте ранкові да, притулісики, да, і ми будемо починати.
Обійманці.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, розповідайте, ми сьогодні готуємо хумус фалафель. Сказали, що ще, які інгредієнти нам потрібні?
А, ну, ми будемо додавати овочі, щоб це було прям, знаєте, максимально збалансовано і смачно.
Угу.
То я...
Які?
Які грибочки, болгарський перчик, а, цибулька і загаринуємо це все огірочками з чері.
Так. Так.
Хорошо, з чого починаємо?
Давайте так, я перед цим нарізала вже грибочки з цибулькою, то я попрошу вас налити олійку.
Ага.
Ось, роздавимо гарненько е,
Посмажити.
Давай я.
чесничок, ми його різати не будемо, а ми тільки роздавимо його,
Ага.
Ага.
щоб був аромат.
Щоб у нас ефірні олії лишилися, правильно?
Да, аромат. І потім ви заберете.
Е, скільки, скільки треба олії?
Да, наливайте. Лийте, лийте. Ось.
О.
І ви займетеся тоді печерицями, добре?
О, почалось, да?
О, да.
Хто, хто, хай, хай чоловік там робить.
Так, а я ж, а я що?
Так. А якщо можна, да, ви тоді а, поріжете у нас чері і огірочки на подачу, а я тоді, да, на болгарський
Прекрасно. А на подачу просто.
Так, я так розумію, що я маю посмажити і цибульку, і огірочки.
перчик.
Ми спочатку цибульку кинемо.
Ні, ви робите так от.
Ага, да, о.
Ми даємо аромат спочатку.
Я займаюся. Мені сказали, я займаюся. Да, угу.
Да. І зараз, коли аромат вже піде, можна трошечки на меншу сковорідочку.
Так. Да, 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 да.
Так, а ми сказали фалафель, хумус.
Так.
Це дуже всі білкові штуки такі.
І тоді закидуємо грибочки.
А чому важливо їх їсти зранку, білок?
Так, а вже ж, бо якраз таки сніданок – це те, що ви по-любому з'їсте, правильно? Ви можете обід пропустити, вечерю, а саме якщо казати за сніданок, то ви можете саме його з'їсти.
<laughs>
І це досить гарно налаштовує гормональний фон. Чим більше ви будете їсти протеїну зранку і жирів, тим краще будете почуватися серед, ну, дня свого.
Угу. Прикольно.
Почув потрібне мені слово протеїн.
Так.
Коли кажуть слово протеїн, я одразу роблю отак от. У мене там, правда, ще нічого немає, але да, отак. На яку там камеру показати? Отакий я, да. Е, я...
Я можу свій показати, можете пощупати.
А я вірю, а я бачив фото, да, я бачив фото в інстаграмі, там все класно.
<laughs>
Будь ласка, не цей, не треба мене тут е, понижувати.
Між іншим, да, ми тут з Сашею, нам теж є що показати, біцепси.
Кажіть, кажіть мені, е, будь ласка, якщо у нас є гриби, це білок, а хумус це також білок?
<laughs>
Да, це білково, це воно виготовляється з нуту і додається кунжутна олія, тхіна.
Ага.
І в такому випадку, ну, якщо я розумію, що ви хочете запитати, що якщо ви будете стільки протеїну їсти, ні, треба обов'язково займатися фізичними навантаженнями, тому що білок це...
Так. Тобто просто не буде рости він.
Ні, це треба ж, це будівний матеріал.
Але з іншого боку, і без нього, якщо я просто буду займатися, не ростиме.
Так. Так, бо потрібна збалансована, гарна все ж таки дієта.
Ага.
А які у нас сьогодні спеції? Бо я бачу, що не...
А зіра і паприка, і я раджу, може, додасте ви, Олексій, її трошечки.
Так. Це до печериць, правильно?
Що, що?
Паприки додасте і зіру до своїх грибочків.
Да, давайте.
Так, а що ще, окрім паприки, зіри, можна до грибочків, наприклад?
І можете вже знімати. Та будь-що,
Будь-що.
Боже, що я...
о, можна, да. Це мій болгарський був перчик, це мені треба було забрати.
Я поняв, да. А я захотілося... А я просто захотів, подумав, що це буде дуже смачно, ні?
Можна кабачок, баклажан мені е, досить приємно, знаєте, це зробити.
Угу.
Ого, ви вмієте?
Ні, то не я. Так, паприку додаємо, да, трошки?
Так, трошки.
Я трошки додав.
Да, добре.
І зіри трошки, да?
<laughs> Да. Але яка капелюшечка, да.
Розійшовся сьогодні Олексій на кухні.
Все.
Це буде досить смачно.
Скільки часу смажимо оце оце?
Я думаю, що воно плюс-мінус вже готово.
Угу.
Чим менше ви будете обсмажувати, тим більше корисних речовин буде е, залишатися.
Так, до речі. От, до речі, свіжі овочі, овочі термічно оброблені.
Так.
Як їх термічно обробити, якщо це потрібно для смаку, так, щоб вони, ну, максимальну кількість вітамінів зберегли?
Корисні були.
Так.
Ага.
От дивіться, є таке навіть, знаєте, якщо картоплю, да, варити, то це буде як легкий вуглевод.
Угу.
Якщо ми будемо картоплю запікати при високих температурах, то це буде складний вуглевод.
Так.
Його можна навіть буде їсти і ввечері.
Угу.
Тому треба вибирати на обробку або стиль стір-фрай, коли ти при високих температурах ну, обсмажиш трошки і все,
Ага.
Угу.
запускаєш. Чи якесь от приготування в духовці. Але якщо сказати за варіння і все інше, то в такому випадку просто всі, як би сказати, гарні речовини виходять саме в бульйон оцей.
Угу. А, ясно.
Тому краще обсмаження та й приготування в духовій.
Да, кажуть, що все-таки, коли вариш, там менше калорій, ніж коли смажиш.
Та ні, ні, треба їсти збалансовано і не думати про ці калорії. <laughs> І все.
<laughs> Оляша, ти чув? Зараз була фраза для тебе: їсти збалансовано, не думати про калорії, насолоджуватись.
Да. Е, я просто прибрав, щоб воно не пере... у нас, да?
Да, да, все правильно.
А ми не можемо все смажити в одній пательні?
Можна...
Чому ми по-різному смажимо?
Ну, а, дивіться, просто в гриби більш водянисті, ось, і вони потребують, ну, тобто, як би сказати, більше часу на приготування.
Ага. А це за цей час трошки пересмажено.
Да, воно просто не дуже сильно поєднається. Тим паче, можна стосовно грибів, можна використовувати вішенки, мені дуже сильно подобається.
Так. А до, ре-, до речі, ще гриби, слухайте, оці, е, хотіла спитати, шампіньйони, є ще королівські шампіньйони, які ду-, дуже сильно відрізняються ціною, і у них там коричневі такі шляпки, та?
Або білі гриби. Так. Аромат. Теж. Так, так, так.
А і аромат, а що ще? По поживності, по корисних якостях.
А по суті, в шампіньйонах більше води. І за того вони, можна так сказати, і по ціні більш дешев, ну, дешевше, і все ж таки в виробництві вони, ну, зовсім інакше вирощуються.
Ага. Ясно. Ага.
Ось, а в такому випадку, то, я ж кажу, можна взяти любі.
Ясно.
Або, наприклад, білі гриби.
Так, а що, а що краще? А сушені чи заморожені, якщо от у мене немає?
От якщо у вас є час, Я, я би взяла би, да, і натхнення, я би взяла сушені, з- ну, тобто поставила, щоб воно на водичку суточки, да,
Так. І натхнення.
Угу, угу.
там, бо воно по, це набухло, і потім вже використовувала їх е, в приготуванні їжі.
Коте, де фалафель? Бо ми сьогодні про нього говоримо,
Да, давайте фалафель у нас в
Так, в нас духовочці.
говоримо, а фалафеля...
духовці, я зараз дістану.
А, фалафель в духовці. До речі, ми минулий раз фалафель, а, тут же не минулий раз, а колись смажили, а, влаштували тут велику пожежу у нас на кухні, в, смажили в олії.
Да, він розігрівається.
Але фалафель запікати, ви його попередньо не варили в олії, так? Просто запікали?
Ні, а його можна просто за- за- запекти, і це буде на, на, на більше корисніше, аніж е, ну, ми будемо в олії запека- запікати.
Клас. Ну так, звичайно, звичайно.
Але так і так і можна.
Обережно.
М-м-м.
Обережно дуже важке або гаряче.
І гаряче, да?
М-м.
Да, ну я про це і кажу, що важке, не треба підіймати руками.
Ми можемо до подачі переходити.
Да. Я думаю, що можна взяти тарілочку гарно, можна ось взяти.
Давайте, да.
Так.
Всі виделочки мені сьогодні. <laughs>
Ми можемо дві тарілочки гарних взяти, бо я теж буду їсти, але після новин.
А, добре, на, тримай.
Мені треба розподілити на двох тоді, чи як? Да?
Ну, то, тоді виходить, та, доведеться,
<laughs>
Доведеться постаратися.
Оце, оце правильно, що ми, значить, зробили стільки грибів собі.
доведеться, та.
Так, друзі, основним інгредієнтом у нашому сніданку є хумус. Я знаю, що він дуже багатий на
О, дивіться, як гарно буде.
Клас.
клітковину. Дослідження підтверджують, що клітковина в нуті позитивно впливає на здоров'я кишківника, сприяючи збільшенню кількості корисних бактерій.
Так.
От, Олександра, які ще причини, щоб купити хумус і почати з нього свій ранок?
Це те, що ви сказали, це гарно називається мікробіом. Ну, якщо так гарно казати про бактерії і про все інше.
Секунду, запишу це слово. Ви так, мікробіом, да.
<laughs> Ось, а якщо казати саме що, ну, щодо користі, то я би радила все ж таки переходити, е, щоб в вашому харчуванні було як і животні е, білки, так і рослинні. Тим паче жінкам після тридцяти рекомендується, е, ну, подивитися на
Угу.
Сенсі, є жінки після тридцяти, ну, дев'ятнадцять з половинкою, потім дев'ятнадцять з половинкою ще трошки, потім дев'ятнадцять з половинкою ще трошки, трошки.
це. тридцяти років.
Олена?
Ну, значить так.
А Олена ж звати твою дружину?
Та.
Оленочка. Щось Олексій сьогодні в ударі. <laughs> Проведіть роботу. Ну, а поки Олександра закінчує подачу, я нагадаю, що сьогодні ми приготували поживний корисний сніданок, основним інгредієнтом якого став хумус. І крім хумусу, нам сьогодні знадобилися ще фалафель, шампіньйони, часник, червона цибуля, болгарський перець, томати, чері, огірок, кінза, петрушка, а, кунжут, паприка, зіра, оливкова олія, сіль і перець.
Кінза. Так.
Ой, як гарно, боже!
А що ще можна з фалафелем приготувати?
Шаурму.
Шаурму.
Да.
О, шаурма з фалафелем – це неймовірно
А з хумусом?
А з гумусом його просто так їсти, мені здається.
смачно.
Ну, з пітою.
Взяв ложечку, відкрив.
Я люблю хумус, порізав собі
Піта, піта.
І та, а.
огірочки, селеру, а, морквочку і так хрусь.
Це дуже смачно, дуже швидко.
Давайте я.
Це можна не готувати.
Ой, Боже, я це все зрозумів.
<laughs> Найголовніше.
А можна хамончик або е, шиночку, або.
Да, можна.
О, отак все ви починали, а то щось таке розказуєте.
А ж м'ясо з хумусом теж можна, да? Не, не занадто?
Можна, це буде <laughs> ні, ні, ні.
<laughs> Ні?
Це буде вам, ну, по суті, білок животний, так, ми, як ви казали, тваринний, ось, і в такому випадку і рослини.
Угу. Жінкам після тридцяти добре.
Да, тим паче, як ще після дев'ятнадцяти.
Та де ви таких берете? Я таких не бачу.
<laughs> Я...
Так, ой, як у нас гарно все виходить.
Так, і черіки вам гарно. Дивіться, у вас прям поживна, гарна їжа.
Все, у нас збалансований, да, ранковий сніданок.
Слухайте, я так думаю, що.
Я взагалі бачу, що у вас дуже такі гарні сніданки, прям корисні. Мені дуже сильно подобається. Да.
Так, у нас ідеальні сніданки. Ви чули, це каже нутриціологиня, що у нас сніданки поживні, корисні. Якщо ви щось пропустили, бігом на наш сайт за ку ар-кодом, то можна знайти все, що ми готували раніше.
Да.
А мені ще сьогодні подобається, дивись, як гарно все воно вийшло. Не просто
Угу.
М.
е, хумус фалафель, а ще й красиво так, отак, от, отак, отак.
Беріть
Так,
Віделочка, я вже
віделочку, будь
давайте пробуємо,
з'їла,
ласка.
давайте пробуємо.
я вже з'їла черік.
Давайте пробуємо.
Ну що ж, сьогодні ми
Так, а ну.
Я без фалафелю.
приготували справжню гастрономічну симфонію, хумус з грибами, овочами і фалафелем. А допомагала нам, ділилася секретами збалансованого харчування шефиня-нутриціологиня Олександра Чувакіна. Саша, дякуємо вам дуже.
Дякую.
Дякуємо.
Приходьте ще, тому